Наступ на Одесу з території Молдови. Що, опять, спитаєте ви? Так, у світі говорять про нову загрозу для України.
На жаль, ситуація не настільки оптимістична, як хотілося би. Тримаємо кулачки і пальці схрещеними за те, щоб Молдові вдалося, і те, щоб Росії не вдалося електорально захопити зараз Молдову. Але ситуація дійсно дуже напружена, по лезу ножа, і я би навіть сказав, що загрозлива. Тому хорошого варіанту в мене зараз і заспокоїти, сказати, що ні, все це лише електоральна гра і Майя Санду згущує фарби, ні, я цього не скажу. Навпаки, ситуація дійсно складна.
Чому я звернула увагу на вибори? Бо отримала листа з Молдови із таким змістом.
Пишу про Молдову, де 28 вересня 2025-го відбудуться вибори до парламенту. Назріває реальна небезпека вторгнення на Одещину у разі перемоги путінських кандидатів. Ці кандидати, заряджені великими грошима, підкуповують всіх можливих виборців, лізуть до парламенту з неймовірною фанатичністю. Адже отримавши парламентську більшість, заблокувавши нашого проєвропейського президента Маю Санду, Путін зможе перекрити кордони для утримання мобілізаційного людського ресурсу, пропагандою перепрошити свідомість майбутніх мобілізованих, паралельно з цим запускати і накопичувати тут своїх бойовичків, а потім кинути цю зграю на Одеську, Миколаївську області.
Тож давайте говорити. У неділю, 28 вересня, у Молдові відбудуться парламентські вибори. Вибори важливі, бо Молдова – парламентська республіка. І хоча Майя Санду минулої осені успішно переобралася президентом, європейське майбутнє країни багато в чому залежить від розкладу у парламенті. І, як ви вже дізналися від Олега Саакяна, заспокоюватися нам, на жаль, немає чим.
Європейські фонди можуть бути заморожені. Молдова може стати стартовим майданчиком для вторгнення в Одеську область України, а сепаратистський Придністровський регіон може бути дестабілізований.
Кілька загальних і зрозумілих нам з вами тез. Російський вплив і втручання у вибори. В наш час можна про це говорити безкінечно довго, можна шукати російський слід або вуха кегебістів, але хочемо ми того чи ні, утім це само собою зрозуміло. Росія втручається у всі вибори, які відбуваються як на її території, так і далеко за її межами. Один з останніх прикладів – це вибори в Румунії. У квітні-травні 2025 року Росія активно просувала там проросійського кандидата Джордже Сіміона. Через Телеграм, Ікс і Фейсбук. Російська пропаганда розповсюджувала наративи про узурпацію влади європейськими елітами і втрату суверенітету Румунії. Також використовувалися фейки про втручання Молдови і особисто Майї Санду, ну тобто готували, так би мовити, плацдарм.
TikTok використовували для збільшення шансів окремих кандидатів. Так, Сіміона просували на цій платформі під час обох турів президентських виборів як частину ширшої боротьби європейських країн за повернення до демократичних принципів. Також у TikTok просувалися наративи про необхідність покінчити з обмеженим суверенітетом Румунії і необхідність вирішити її економічні проблеми, що нинішній істеблішмент не в змозі це зробити. І, як ми побачили, вибори були анульовані і перепроведені. У Молдові це зробити буде набагато важче, читайте, неможливо. Утім, я не можу сказати, що вже все ясно наперед, оскільки цифр опитувань мало. Вони всі абсолютно різні, а інколи кардинально відрізняються одні від одного. Плюс, знову ж таки, велику роль відіграє проєвропейська діаспора, а її не опитували. Я розумію, що ми не так часто спостерігаємо за виборами в сусідніх країнах, тому нагадаю, до парламенту Молдови обирається 101 депутат на 4 роки. Система виборів пропорційна з бар'єром 5% для партій і 7% для блоків. Наразі передвиборчі рейтинги виглядають так: 35-45% за блок Майї Санду, від 25 до 35 за блок Ігоря Додона, від 7 до 11 блок «Альтернатива» і від 5 до 10 партія Рената Вусатого. 2-3% може набрати партія Вікторії Фортуни. Блок «Альтернатива» називає себе проєвропейським, але це троянський кінь Росії. І він найімовірніше увійде до коаліції з Додоном у разі успіху або ж виборів. І навпаки, популіст Вусатий заграє з проросійськими виборцями, але може підтримати уряд Санду, а може і не підтримати. Тут 50 на 50. З невідомого наразі залишаються кілька питань: хто із яким результатом фінішує першим, блок Санду чи Додона, чи пройде бар'єр у 7% блок «Альтернатива» і чи пройде Вусатий, як він поведеться після виборів. Чи дадуть команду проросійській сітці виборців голосувати за партію Фортуни? І ці питання, як ви розумієте, ми відповіді на них знайдемо вже після 28 числа. Ну і, власне, від цього всього буде залежати, хто отримає контрольний пакет депутатів і зможе сформувати уряд. Але вибори – це не вторгнення в Україну. То з чого ж поповзли такі чутки? Звісно, з російських помийок по типу ТАСС, які вже почали готувати собі плацдарм.
Європа готується окупувати Молдову, повідомили у службі зовнішньої розвідки Російської Федерації. На даному етапі здійснюється концентрація підрозділів Збройних сил держав НАТО в Румунії поблизу молдавських кордонів, заявили в службі зовнішньої розвідки Російської Федерації. НАТО готується розмістити сили на Одещині для залякування Придністров'я. Перша група військових вже прибула до Одеси, повідомили в службі зовнішньої розвідки Російської Федерації.
Саме тому президентка Молдови Майя Санду виступила з екстреним відеозверненням до нації, в якому заявила про пряму загрозу суверенітету і незалежності країни з боку Росії. Утім, як ви розумієте, На цьому Росія навряд чи зупиниться. У разі успіху кремлівського плану з дестабілізації території її країни може бути використана як плацдарм для вторгнення в Одеську область.
Чи є можливість з боку з Одеської нападу на Одеську область? От в цьому Придністров'ї зараз сили російської армії оцінюють приблизно в 1000-1500 бійців максимум. І в якому вони бойовому стані, сказати дуже важко. Між Придністров'ям і між Одеською областю є річка. На цій річці був один мост, і невідомі люди ручними гранатами чи якимись іншими засобами цей міст було знищено. Тобто моста немає. Тобто перше, що їм треба зробити, їм треба форсувати річку. Форсувати річку – це дуже складна задача. Більш ніж впевнений, при перших навіть натяках на форсування річку українська армія задасть удару назад, і більш ніж впевнений, що молдавська там Санду, вона погодить заход української армії на територію Придністров'я, там зачистить ці 1500, я думаю, там протягом пару тижнів максимум. Ну, тобто бійці там не в дуже кондиційному, скажімо так, стані. Тому загрози з Придністров'я для України точно немає.
І якщо про військову загрозу для України зі сторони Молдови ще дуже, дуже і дуже рано говорити, то про реакцію Європи на провокативні дії Росії, певно, говорити вже дуже, дуже і дуже пізно.
Росія вважає, що вона знову ж таки повертається до того стану, який був там на початку повномасштабного вторгнення, коли вони домінували в інформаційному порядку денному. Вони і сьогодні починають домінувати. Вони створюють порядок денний в електоральних циклах тих чи інших країн. Вони домінують в інформаційному просторі тих чи інших країн. Путін стає не просто там ньюсмейкером, да? Він постійно коментує. Подивіться, всі, він пропонує, знову ж таки, обговорити ядерні програми стримування, взаємного стримування. Якщо ви не дасте нам продовжувати вбивати Україну, то тоді ми не будемо далі дотримуватись, неформально дотримуватись там договору про нерозповсюдження ракет малої і середньої дальності. Ну, він відверто це говорить. Тут питання в іншому. Питання в тому, що Росія цей, скажімо, аргумент використовує там протягом останніх 5-7 років. Да? Ну, чому? Путін не креативний, да? Ми вже це обговорювали неодноразово. Він не є інтелектуалом, який може там щось накреативити і якісь нові доводи говорити. Ні, він банально ходить навколо того всього, що і говорив там і 5 років, і 7 тому, що НАТО там занадто обіцяло не просуватись на схід, але воно просувається. Ми хочемо, щоб воно повернулося до кордонів 97-го року, що в нас є там програма, скажімо, ракет малої середньої дальності, які будуть стримувати ті процеси негативні для Росії, які відбуваються у Європі і так далі. Він все це і говорить. Він говорить про те, що є регіони впливу, ви маєте залишити їх за Росією, а це, як правило, вся територія не просто бувшого Радянського Союзу, це територія бувшого, скажімо, соціалістичного табору, да, який був у Європі. Це все, що стосується там країн Східної і Східно-Центральної Європи. Путін в цьому передбачений.
Відповідно, ви можете продовжити, і що він бачить? Він бачить, що йому відповідає так само, як відповідали вчора, позавчора. Ніяк. Ну, тобто, немає паритетної відповіді на провокацію, немає заборони російської присутності, немає готовності блокувати участь у виборах, якщо ми говоримо сьогодні про Молдову в повному сенсі цього слова, проросійських блоків, які проводять свої передвиборчі з'їзди навіть у Москві. Як тільки ви це заблокуєте, відразу хтось в Європі скаже, а чого це ви не дозволяєте в електоральному циклу приймати участь тій чи іншій партії? Ну і що, що вона проросійська, ну і що, що вона відверто бере кошти у Російської Федерації? Ні, це ж свобода електоральна, вона має бути, це ж демократія. Вигравайте на виборах. Ну тобто, ти ж не поясниш людині, що вигравати на виборах, коли з іншої сторони є провокації, компрометації, є величезний обсяг грошей, є вуличні протести, да, які модеруються Російською Федерацією. Так а хтось там якийсь чиновник говорить, та ні, ну це ж прояви демократії і так далі. І от Росія сьогодні в повному сенсі цього слова повернулась до такої нахабної поведінки.
Або ж ось що буває, якщо з першого разу не показати Росії її місце. А воно, як ви розумієте, явно не за столом перемовин, як би на тому не наголошували в Угорщині.
Ми стурбовані всіма подіями, які можуть призвести до подальшої ескалації цієї війни. Звичайно, разом із нашими союзниками ми засуджуємо дії, що порушують територіальну цілісність держав. Це неприпустимо.
Дрони в Польщі. Треба про все детально поговорити з Росією. Можливо, вони не це мали на увазі. Три російські винищувачі МіГ-31 увійшли в повітряний простір Естонії, перебували там 12 хвилин. Треба про все детально поговорити з Росією. Дрони з'явилися у небі над Копенгагеном та Осло. Треба про це поговорити з Росією. Російські шахеди можуть долетіти навіть до Іспанії. Треба про все детально поговорити з Росією. А краще би з ГУРМО. Бо дальність польоту «Герань-2» складає від 1800 до 2,5 тисяч кілометрів.
Щодо пускових районів, то частина пускової інфраструктури Російської Федерації для атак по Україні цілком може бути використана і для ефективного запуску дронів по країнах європейського сегмента НАТО. Тому Росія може запускати шахеди по Данії, Німеччині та Італії, а якщо розгорне майданчики у Білорусі, то може дістати й до Іспанії.
А жорстких реакцій зі сторони НАТО як не було, так і немає. Попри рішучі заяви окремих країн, ухвалення єдиної політики на рівні всього альянсу стикається з певними труднощами. Ключова проблема полягає в різниці понять «ворожий акт» і «ворожий намір». Поточні правила ускладнюють кваліфікацію подібних польотів як ворожого акту, що дозволив би застосувати силу, тож не дивно, що прем'єр-міністр Естонії закликав переглянути ці самі правила. Але що Правильно, необхідний консенсус. Будь-які зміни в правилах застосування сили вимагають одноголосного рішення усіх членів альянсу, відповідно. І багато країн воліють діяти обережно, щоб уникати цієї ескалації. Що ж до адміністрації Дональда Трампа, вони теж не надто прагнуть ескалації. А для ухвалення таких делікатних рішень члени альянсу традиційно розраховують на лідерство Америки. Вони дивляться на Трампа, Трамп дивиться на них, і нічого не відбувається. Тож, як сказав Марк Рютте, НАТО ухвалюватиме рішення про збиття російських літаків-порушників з огляду на загрозу в реальному часі.
Рішення про застосування сили проти літаків-порушників, зокрема щодо їхнього ураження, ухвалюються в режимі реального часу і завжди ґрунтуються на наявній розвідінформації про рівень загрози з боку літака, включно з такими питаннями, як наміри, озброєння та потенційний ризик для сил альянсу, цивільних чи інфраструктури.
А ви кажете, альянс. П'ята стаття, один за одного, відповімо Росії на провокацію. НАТО, НАТО. Поки ми просили закрити небо над Україною, хоча б нам ще не довелося збивати ракети над країнами НАТО. Ваших думок традиційно чекаю під відео і до зустрічі за 24 години.